Знаєш, я ж по-справжньому так тобі не віддячив.
За що?
Ну як за що? За те, що ти не дозволила розлучити мене з коханням мого життя. Я, звісно ж, маю на увазі свою машину.
Ну, звісно. Кого ще? Коханому у твоєму житті, я так розумію, може бути лише автомобіль.
Ну, чому ж лише автомобіль? Просто з ним якось простіше, розумієш? Можна все передбачити, поремонтувати. Ти в ньому завжди впевнений.
Ну, звичайно, на відміну від машин, ми, жінки, маємо і логіку, і точку зору. І нас дійсно важче передбачити, ніж роботу двигуна.
Ну, чого ти зараз заводишся?
Тобто заводжуся.
Ну, бо заводишся. Це тільки зайвий раз підтверджує мої слова.
Богдане, я тобі 100 разів казала, що я не машина. І я не заводжусь чи глохну, коли тобі потрібно.
Повечеряли. Як завжди.